Всім привіт, друзі! Ви на каналі WotBlitz Brothers. Е, Сьогодні у нас, пацани, експеримент, коротше. Е, Минулого разу в останньому відео я відкривав контейнери, колекцію контейнерів. І результати, хто не бачив, може перейти на канал, подивитися. А сьогодні я вирішив відкрити контейнери «Збери їх усі», теж на дванадцять тисяч голди. Там навіть більше контейнерів виходить, тому що в колекції контейнерів е, було за дванадцять з половиною тисяч голди сімнадцять контейнерів. А збери їх усі можна на дванадцять тисяч голди купити двадцять чотири контейнери. Тому переходимо в магазин, пацани. Купимо цих. Будемо купляти, напевне, по півтора, тому, по три контейнери, тому що воно зразу відкриває, мені здається. І так відкриємо двадцять чотири конта, пацани. І подивимося, як профітніше, чи відкрити двадцять чотири контейнери «Збери їх усі» і отримати якийсь танчик, чи оця хвальона колекція контейнерів. Ну, погнали, коротше. Перший пак пішов. Сірі бустери. <clears throat> Нічого. Ми надіємось на краще. Знову те саме. І за три паки нам нічого не падає. Тому ми продовжуємо, пацани, і купляємо ще три. Це вже шість буде. Подивимося, що взагалі варто відкривати. Тисячу золота це е, талісмани ми назбирали. І все одно сипе сірі е, сертифікати. Вже фіолетові. Це вже краще. Так. Ну. А ще раз нагадую, пацани, хто не бачив е, попереднє відкриття контейнерів, можете глянути і зробити для себе висновок, що краще відкривати. Та і заодно я й для себе теж. Я, чесно, мало відкриваю, збери їх усі, тому маю надію, що щось таке випаде. Останнього разу мені випав збери їх усі самого восьмого рівня. Так, залишився один контейнер. Це ми вже відкрили дев'ять контейнерів, пацани. дев'ять контейнерів, один раз нам попалися фіолетові сертифікати. І на цьому все. Так. Добре. дванадцять контейнерів, пацани. Якщо я правильно рахую, звичайно. А ви можете в коментарях, друзі, написати, що вам останнього разу випало з контейнерів, або колекції контейнерів, або не знаю, що там відкривали, можливо, британські ви відкривали контейнери. Напишіть в коментах, що вам випало. Так, ну поки що ми танчика не бачимо. Максимально печально, але що тут зробиш? Поїхали. Дальше.
Ну, фіолетовий сертифікат — це вже непогано. Хотілося б танчик, звичайно, але це ми відкрили, по-моєму, п'ятнадцять, так? І шостий. Ну, він в мене був, я його продав. Нічого не зробиш. Так, п'ятнадцять. Тобто це зараз у нас буде вісімнадцять, двадцять один і двадцять чотири, все правильно. Ну. І шостий, так. Ніби восьмого рівня танчик, непогано. Для фарму піде, ну у мене є для фарму танки. Так, їдемо далі, так? Ще раз купляємо ікс три. Це повернення тисячу золота. Ну, сертифікатів нам трохи насипало. Так, якщо я правильно рахую, це останніх три контейнери, які ми зараз відкриємо. Давай, ВГ, не підведи. Дай якийсь танчик. Фіолетовий один. Ну і мені здається, на цьому все, так? Так. Ну що, друзі, по результатам зараз ми подивимося. дев'ятнадцять дев'ятсот вісімдесят. Я мало лишитися шістнадцять тисяч золота. Давайте тоді ще відкриємо три. Це вже буде двадцять сім контейнерів, пацани. З двадцять сім контейнерів пару фіолетових сертифікатів і один танк. Ну все б десятку, ну що ти. Знову повернення на тисячу золота. Так навіть цікавіше відкривати, тому що тобі талісманом повертає тих тисячу золота. Ти можеш просто більше відкрити. Два сертифікати. Супер. Так, пацани, подивимося, що у нас далі. У нас дев'ятнадцять п'ятсот. Давайте відкриємо тоді вже тридцять контейнерів. Сірі. Ну, не дає. Що, друзі, давайте зробимо тоді ще три, тридцять три контейнери і дійдемо до шістнадцяти тисяч. Так? А повернення за талісман, можливо, ще буде. І якраз буде одне повернення за... Якраз добре.
От, друзі, в колекції контейнерів нагород не більше. Ну і все. Так. А, то можемо іще відкрити. Відкриємо тоді ще. Ніяк не доб'ємо до шістнадцяти тисяч золота. Це, друзі, мені здається, сорок контейнерів ми відкрили. Якщо я правильно рахую, це набагато все одно профітніше, тому що більше нагород, навіть якщо немає танка, це все одно. Тому що з колекції контейнерів там по одному контейнеру і не факт, що вам щось випаде. Хіба, можливо, на якомусь твінку там і так далі. Ну і добре. На цьому закінчимо, друзі. На жаль, нам ніякої колекційки не випало чи преміум танка десятого рівня, але випала вісімка, шістка, це вже добре. Тому, друзі, таке в нас відкриття, і це вже є під сорок контейнерів, чи сорок контейнерів, якщо я не помиляюся, це все одно набагато профітніше, друзі. Тому що ми тут так добряче пофармили сертифікатів. От від... об'єднаємо оці всі. І плюс чотири. Тобто у нас навіть вийде один легендарний. Це дуже добре. І два сертифікати ще є фіолетових. Ви бачили, скільки нафармили ми ікс чотири, ікс три, ікс п'ять. З колекції контейнерів такого не падає так багато. Ну і кількість контейнерів, друзі. Отаке було у нас відкриття. Вирішуйте для себе, що краще відкривати. Е, моя думка, збери їх усі, звичайно. І ще, друзі, є на сайті одні контейнери. Там двадцять контейнерів є. Можна купити, яких немає в грі. Е, то на наступне відео я планую зробити відкриття тих контейнерів, тому що я ще їх ні разу не відкривав. Тому, друзі, чекайте наступного відео. Всім дякую, хто дивився мене. Заходьте до нас на канал з братом, ми там часто стрімимо, е, випускаємо періодично відео якісь. Заходьте, в нас цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментах, що вам випало. І ми вам дуже вдячні, братва. Заходьте до нас частіше. До зустрічі!